Всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде невеличкий огляд з JYSK і Ашана. Я забігла буквально на декілька хвилин, але хочу вам дещо показати.
JYSK. Так, я приїхала в JYSK, тут теж вже новорічні товари з'явилися. Так що, друзі, жовтень ще не закінчився, а тут вже ось така краса. І гноми, звісно, є. Але я хочу зараз піти подивитися ковдри. На ковдри зараз знижки є. Ось, наприклад, така ковдра 135, 140 на 2 метри, 2,5, було майже 4. А тут штучне наповнення. Ось таких вони в сумочках. Це ось такий бренд. Ну, не дешево, навіть зі знижкою. Хоча там на вході я бачила, є по 600 гривень. Теж штучне наповнення і такий же розмір. Є і трішки дешевше, 1700. Теж штучне наповнення. Ось такі. Чимось відрізняються. Так, і є і дорожче. Тут більший розмір, 2 на 2 20. 2 на 2 20. 3250 або майже 6,5. Так що ціни є різні, є знижки. Кому треба ковдра, приходьте, обирайте. Так, ну ось 1850 ковдра, теж штучне наповнення. 1850, а було 3700. Ось така. Не знаю я, чесно кажучи. Це вона ж тільки в ось таких сумках. Так, по 2000 є. Тут розмір теж 140 на 200. Так, а що у нас тут? 4 сезони. Екстра тепла. 2000. І ось такі по 1000 гривень, а були 1300. Ось такі. Ну так, не знаю, чесно кажучи, як вибрати, щоб і недорого було, і добре.
Ось ця ковдра за 600 гривень. 135 на 200 штучне наповнення. Ось вона лежить тут така. Не знаю, я кажу, що в чому різниця 1000 і 600. Так нічим не скажеш, в чому різниця. Яку купляти. В Сінсеї вже є новорічні товари, а тут ще от якраз, як і має бути, до свята, до Хеллоуіна є товари, декор. Так, ну ми сюди не підемо. Я зараз буду спускатися в Ашан. Що я хотіла ще глянути в Ашан, крім посуду, це ваги на підлогу, бо мої щось електронні погано показують. Так, ось є за 419 такі. Ну, у мене, я не пам'ятаю, яка у мене фірма. Теж щось недороге, але вже не працює. Так що тут є різні, ціна невелика, по 400 гривень ваги різні, електронні. Так, ну, ось щось таке трошечки дорожче за 500. А я хотіла глянути, чи є механічні. Ось 600 гривень ось такі. Тефаль майже 900. А ось і механічні ваги ось такі. Ось такі, мабуть, і треба брати. Мені здається, вони більш надійні. Не знаю, бо я вже і батарейки, які тільки не купляла, але мої не працюють електричні. Так, ну, не знаю, ось і за 700. Може, якісь наворочені брати, ті, що показують там ще багато всього, крім ваги. Ну, ціни, як ви бачите, від 400 і вище. О, навіть вообще по 300 є знижечка. Так що є різні. Так, ну а ми йдемо на посуд. Швиденько зараз гляну. Фени зі знижками є 580 ось такий. Кому треба. Ну, а взагалі фени різні тут. Багато всяких є. Ось такий 1300. Симпатичний, невеличкий. І тут ще, бачите, є ось така сумочка. І є в білому кольорі. На подаруночок класно такі будуть. Так.
Ну, багато, я ж кажу, є різних. Так, щіточками отакі є. За 1700 фен щітка. Все дешевші варіанти. Так, це я прийшла посуд дивитися. <laughs> Буває так. Заходиш, магазин великий, багато всього, але йдемо на посуд. Так, ну, як бачите, тут я не бачу ще новорічного. І на осінь тут не так вже й багато тематичного посуду, взагалі не бачу. Дуже дивно. Мабуть, ще не робили, або, може, прибрали. Зараз подивимось. Ось дивіться, яка тарілочка є красива. Дуже така цікава. І мисочки до них. Ну, саме з посуду я не побачила прям нічого такого цікавого, щоб показати. Ось дивіться, які яскраві ємності в ванну, кімнату мильниці. І що це у нас? Для щіток 99 відро. Відро не знаю де, не бачу я. Так. Так що тут трішки ціни не співпадають, треба, мабуть, окремо дивитися. Мильниці по 78, ось такі блакитні.
Такі маленькі йоршики для туалету по 100 гривень в різних кольорах. Ось такі. Є в зеленому кольорі, є в білому. Так, і є в чорному, до речі. А це, мабуть, так, не знаю. Це така сама, мабуть, ціна. Так, а це у нас що? Це для рідкого мила у нас, так, 147. Ось ця, мабуть. І тут уже поруч 266 для мила. Так, ну я щось не впевнена в цінах.
Всім дякую за перегляд відео, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!